Вітрячок працює, скидає на лишню енергію, на резистор гріє. О, гарячий прямо. Намальований резистор, от загорається резистор от тут. О, не гарячий робить. 28. В общем, вітрячок працює хорошо. Вот. Інвертор. 28,6, пожалуйста. Тримає зарядку і скидає вже лишню енергію на резистор. Хоч панельки мало дають, а вітрячок дає хорошо. Вот. Вже немає куди теж скидати. Треба робити тен, щоб на тени скидало не на резистор, а на тен, а не на цей. Тоді буде отоплення працювати. О, резистор гріє. Показує, резистор загорівся, от. Загорається, скидає лишню енергію. От. І вітрячок аж гуде як на резистор. О! Гуде аж. Це він працює на резистор вже. О, починає підвивати.